Доброго дня всім аріям аграріям. Сьогодні така задача. Пралка не вмикається, взагалі нічого не відбувається. Здогадуюсь, у чому причина, бо силовий блок мені дістався вже відремонтований кимось, то будемо ковиряти все по порядку. Спочатку перевіряємо, чи є живлення з дроту, з розетки, з вилки. Все є. Шукаємо далі. Ось ця силова плата. Бачимо, що там щось вже бахало. Скоріше за все, тут був варістор, але його не поміняли. Бачимо, що поміняли обривний резистор. Він тут встановлений в якості запобіжника. Теж буду перевіряти. На ньому повинно бути десь приблизно 11 Ом. Коли відновлю, то подам 220, оті два контакти. Сюди приходить 220. То перевірю живлення на субмодулях та те, що йде на мозги. Що ще виявив? Згоріла доріжка на варістор. Він коли бахав, то вона перегоріла. Треба буде відновити. Так, все поміняв. Варістор, рідний запобіжник, напруги всі в нормі, то будемо підключати та перевіряти. Подаю 220. Буде бабах чи не буде. Так, все норм. Так, щось моргає. Це вже дає надію. Перевіряємо, вмикається, вимикається. Так, все працює. Далі ходові випробування. Водичка пішла. Люк, бачу, заблоковано. Вроді все норм.
Це вже прання. Барабан обертається, водичка набирається. Ще перевірити віджим, та й все. На цьому все. Не забуваємо підтримувати канал, ставимо лайки, дізлайки, коментимо, підписуємося, поширюємо у соцмережах. Підтримуємо ЗСУ через фонди, через волонтерів, яким ви довіряєте. Пробуйте, експериментуйте, та все у вас вийде. Всім пока!